Так, всім привіт, братва. Сьогодні хочу показати, що я даю ось голубам раз у 2 недільки, 2 дня підряд. Може, хтось чув про таке. Обична пшеничка пророщена. Оце їй сутки. Ну, я стараюсь в течение 2 суток віддати. Перві сутки ось тільки надклюнулось. І завтра другу половину віддам. Трохи багато замочив. Тут дуже багато вітамінів всяких. Але з нею не треба теж перегибати палку, кожен день давати, бо тут образовуються якби грибки. Ну, можуть образуватися в кишечнику, якщо її сильно давати. Я даю як? Проростив, один день дав. Утром, ну не весь корм, а именно там в мене ось такі три кружки вони з'їдають за вечір. Я одну кружку їм даю і утром одну кружку. А все остальне обичний корм, той, що я даю. І 2 дня підряд так. Потім після цього на третій день у воду обов'язково підкислювати, щоб трошки розбавити мікрофлору. Якщо навіть якийсь грибок там попався вдруг, щоб у них з желудками все було чітко. Акуратно з цією штукою, щоб воно не перестаювало. Ось так. Ну, а як її робити, то як? Беру пшеницю, засипаю в от таке корице або в відро, ну, не більше 4 см, покриваємо водою його. І сутки воно стоїть, через сутки проросло. І даємо голубам в теплому приміщенні. Там, де у вас саме тепліше, ставимо його. Головне в теплому, не в холодному, бо воно не проросте. І даємо голубам одні сутки. До 2 суток, не більше його держіть. Що, набираю зараз. Сюди, одміряю одну кружку. Будемо давати голубам, подивимося, як вони будуть їсти. Тоже часто його лучше не давати. Ну, як на мене, то я лучше вітаміни дам, чим оце. Ну, якби даю його раз в 2 неділі, там, буквально, 2 дня підряд. Щоб для разнообразия все одно якісь вдруг вітамінки там попадуться, другі, чим в вітамінах. Просто я ж кажу, головне не заразить ніяким грибком. Двері відкрилися.
Так. Насипаємо нашу кормушечку. Трошки я тут доставив ось таку кормушечку. Зараз морози у нас понамерзало. Нема як прибрати. Так що не обращайте внимания на бардак. <coughs> Трохи розсипав. Ну нічого, зберуть. Хай їдять. Тоже чого не даю, прям геть усе, можна було б дати би там три кружки вони з'їдають, да? І дати три кружки їм. Ну, я не даю три кружки, бо, ну, щоб не нарушити мікрофлору желудка. Бо може понос начаться, потім особливо в голубенят малих я. Дві кружки обичного корму свого і одну кружечку цього, якби вітаміна доза є. І все. Можна навіть паралельно з цим давати воду в підкислитель. Там уксус яблучний або є підкислителі всякі продаються. У водичку підкислитель. Хопа, щоб їм трошки підкислить баланс, щоб не розвивався ніякий грибок. Ось так напали. Не влазять, ідіть сюди. Надо ще одну таку кормушку робити. Що в мене тут розкажу вам? Ну, ось от три грітнички зараз стоїть. Тут у мене пудра. Соломи налетіло. Пудра гранулірована. Червона пудра в гранулах. Кожні 2 дня я підсипаю. Ну так насипаю, щоб воно там не застоїлось. Тут соломи налетіло. Тут теж різний гріт, кальцій, пудра. Всякі, короче, добавки. А це я так попробував, не знаю. Древесний уголь. Ну, його треба було подробити, вони повиїдали там мелке, а крупне осталось. <laughs> Трохи щось там довбуть. Так поставив, було та поставив. Воно не помішає для них. Поки оце так, з мінералами. Ну, ще пісок там в вольєрі. Таке, тут оце ж пісок я мішаю. Отсев, ракушка, кальцій, пудра, гріт куплений. Оце все вместе мішаю, їм ставлю, вони їдять. Я даю їм поїсти. Все, пакистанчики вже які. Якось треба буде віддільне відео зняти. Вже літає. Отдельне відео про молодіж. Вони будуть вилинювати. Зараз вони темненькі такі. Отаке в мене зараз твориться, морози, не поприбираєш голубів. Кормушку обкатали все зверху. Видно, була біленька, тепер не біленька. Ну нічого. Що голуби ростуть, ось чубаті сидять. Ну все. З-під турків тут такла. Ось їхні брати, ті, що я тільки що чубатик показував, а це менші по тій самій парі. Оце такі. Дракони лимонна тут знеслася. Так, тут ось хтось вилупився, шкарлупка валяється, викинула голубочка шкарлупку. Опа. А тут ось такі малі малишня така. Накормлені, все добре, хороша голубочка. Тут що у нас? Тут ще ніяк щось. Це вони досі ні. Так, ну ось так. Воно вже в корито залетіло. Жируть. Надо вже вбирати це корито. Зараз доїдають і буду сипати. Хай трошки, може ще підсиплю, не знаю. Пів кружечки. Бо вони й голубенят кормлять. Воно голуб голубку на гніздо гоне.
Жорстко він знає. Давай бігом, бо яйце загубиш. Не туди загнав, не в те гніздо. Короче, оце таке зараз твориться. У нас зараз ночі, блін, по 13 градусів. Сьогодні вроді 9 було ночі, завтра опять щось там 13, 14. В общем, ось так. Чорні ось турки, це ж все молодіж, все молодіж. А потім отдельне відео знімлю, покажу. Це так сьогодні вирішив про корм снять про це і трошечки показати, що в мене робиться. Бо там питали, чи не померзли голубенята. Що там голубенята, хтось писав там. Не померзли, все хорошо, ніхто ні один не змерз, ні малі, ні великі, ніякі. Ніхто. Все добренько. Ось голубочка яєчко знесла, зараз треба підписати. Так, ще трошки насиплю. Хай ще під'їдять. Щоб усім попало.
Сподобалося їм. Їдять добре. Вже скучили. Будапешти туди літає. Так, ну добре, дорогі друзі. Всім пока, підписуйтесь на канал. Сьогодні так трошки засняв, що робиться в голубятні, і про вітамінки вам показав. Ось так, далі буде цікавіше. Дивіться далі мої відео. Випускаю відео кожного дня практично там, ну, буває, може, день перериву, ну так кожного дня. Так що заходьте обов'язково на цей канал, підписуйтесь, ставте коментарі. Буду дуже вдячний. Буду знімати для вас, старатися цікавий контент. Всім до побачення.